В переддень відбіркового матчу з Нідерландами українська команда з гандболу в розпалі тренувань. Кидки, передачі, тактика захисту – не єдине, на чому зосереджена їх увага.
Це тестування зали, в першу чергу, нове приміщення, розміри, габарити. Всі ми докладемо максимальних зусиль, нам потрібно перемогти.
На думку тренера Андрія Портного, українські гандболісти мають невід'ємну перевагу.
В цей період підготовки зібрались найкращі гравці, що беруть участь в чемпіонатах і в Україні, і за кордоном.
Така завзята підготовка є зайвим підтвердженням того, що українська команда настроєна рішуче. На матчі українці першими відкрили рахунок, забивши два м'ячі поспіль. Після цього Нідерланди відігрались. За кожним голом України голландська команда забивала свій у відповідь. Вирвавшись на п'ять очок вперед ще у першому таймі, українці вибороли перемогу з рахунком двадцять вісім двадцять чотири на свою користь. Для Сергія Онуфрієнка це перша гра за національну збірну України, тому перемога йому особливо приємна.
Емоції лише позитивні. Дякуємо вболівальникам. Ми перемогли. Це найголовніше для нас, бо ми маємо вийти з групи.
Для гравців команди Нідерландів ця гра стала корисним досвідом.
Ми знали, що захист буде сильним і грати буде нелегко. Так, українські гравці парубки високі, швидкі.
Вболівальники грою теж задоволені.
Дуже сподобалась гра голкіпера нашого. Дуже багато виручав. Прослідковується тактика, прослідковується командна гра.
Україна! Тому кожен м'яч зараз в цих іграх та й наступних, особливо на домашній арені, враховується.
Враження від гри лише позитивні. Я думаю, що хлопці з задоволенням подарували це свято гандболу для всіх, хто прийшов сьогодні.
Фани мають навіть побажання.
Щоб влучали у ворота.
Другий матч за місце в чемпіонаті Європи з гандболу між Україною та Нідерландами пройде сьомого квітня. Ольга Герман, Могилянська школа журналістики.